Можливість запровадження нових санкцій проти Ірану, економічні негаразди і порушення прав людини, обмеження інтернету, криза у Сирії і навіть майбутні вибори. Про все це в інтерв'ю з чільним представником уряду в Тегерані.
تمام مصاحبه هاتون. Iran has continued to make headlines in recent weeks, partly because of its yet another round of futile international negotiations over its nuclear program, and partly because of a new report by the United Nations on the situation of human rights in Iran.
Іран залишався у центрі міжнародної уваги в останні тижні і не лише через черговий безрезультатний раунд переговорів щодо суперечливої ядерної програми країни. Нещодавно було також оприлюднено звіт ООН щодо стану дотримання прав людини в Ірані. До нас приєднався Мохаммад Джавад Ларіджані, генеральний секретар Ради з питань прав людини Ірану, чільний радник Верховного провідника країни Аятоли Хаменеї.
I'm joined by Mohammad Javad Larijani, the Secretary General of Human Rights Council in Iran and a top advisor to the Supreme Leader, Ayatollah Khamenei. The report by the UN is filled with cases of abuse of human rights, unjustified imprisonments, torture, execution of, at times, minors.
У звіті ООН міститься багато фактів порушень прав людини в Ірані, безпідставних ув'язнень, тортур і навіть убивств, подекуди неповнолітніх. Що ви скажете на це?
What do you have to say to that?
بسم الله الرحمن الرحیم.
В ім'я Аллаха, ми не стверджуємо, що у нас немає проблем, але ми вважаємо, що стан дотримання прав людини в Ірані однозначно не гірший, ніж в інших країнах, які нас звинувачують.
We are not claiming perfection, but we think that our in human rights definitely is not worse than the other countries who are really
Зокрема, йдеться і про багато країн-членів ЄС.
putting this blame on us, like a good number of EU members.
Хочу зауважити, що ми вважаємо це ще однією спробою і засобом тиску на Іран, таким собі новим фронтом проти нас.
But I want to say that the method which is used is another side of the story of pressure on Iran. This time another front is opened.
But this report is based on 169 cases of interviews and investigations into various instances of abuses of human rights in Iran.
Але звіт базується на конкретних справах, їх 169. Це опитування і розслідування різноманітних конкретних фактів порушень прав людини в Ірані. Окрім інформації ООН, там також зібрані дані від трьох найповажніших світових правозахисних організацій – Міжнародної амністії, Репортерів без кордонів та Human Rights Watch.
Also, it's based on, apart from the UN, three most respectable and respected human rights organizations in the world, namely Amnesty International, Reporters Without Frontiers, and Human Rights Watch.
Навряд чи ви можете назвати усі ці організації упередженими. Напевно, ця інформація бодай частково, якщо не цілком, відповідає дійсності.
So you can't say that all the there must be an element or many elements of truth in it.
The issue of credibility
Проблема правдивості і довіри до цього звіту є дуже серйозною. Ми погоджуємося, що деякі наші закони потребують змін, а інші ми відстоюватимемо навіть попри критику з боку Заходу.
is really serious. We agree that some of our laws needs modification. Some of them are definitely we support them even against the Western criticism.
Щодо кількості смертних вироків і страт в Ірані, ми вважаємо, що їх справді забагато, і це погано.
The number of the execution in Iran, we think it is too high, it's too bad.
Нам треба змінювати законодавство. Зокрема, є низка злочинів, пов'язаних з перемитництвом наркотиків, і смертні вироки за такі злочини становлять майже 74% від усієї кількості страт.
We believe that. We should change the law. There are a number of crimes like connected to the drug trafficking, which encompass about 74% of the execution in Iran.
Я особисто вважаю, що такі правопорушення не можна вважати особливо тяжкими злочинами, тому потрібні зміни законодавства.
In my belief, these do need to consider them the most serious. So this needs law, and a lot of people in the parliament don't agree with
Але багато депутатів парламенту зі мною не згідні.
One of the sins in the Islamic Republic is propaganda against the regime.
Одна з причин критики – той факт, що в Ісламській Республіці Іран злочином, ба навіть гріхом, є так звана пропаганда проти режиму.
That means that if I express an opinion, if I'm a blogger, that is propaganda against the regime.
Тобто, якщо я висловлюю власну думку, якщо я блогер, це вже пропаганда проти режиму.
It is expressing an opinion for which so many young people are in prison and allegedly tortured.
Саме через це у в'язницях та багато молодих людей, які стверджують, що їх там катують.
I should elaborate on that because this is not
Я мушу це окремо прокоментувати, бо це не відповідає дійсності. Іран випереджає усі країни Близького Сходу за доступом до мережі інтернет і числом користувачів.
Iran is ahead of all countries in the Middle East in the number of standard internet is used.
Але користування інтернетом обмежене, бо на
But the use of it is limited because you filter
Well, this is an issue globally.
більшість сайтів ставлять фільтри.
Ця проблема існує в усьому світі.
There are issues that is considered damage to the interest, national interest of the people, the life of the people, misuse of the children, sex underage, things like that needs to be followed up or filtered.
Є речі, які вважаються такими, що можуть завдати шкоди національним і суспільним інтересам, і навіть життю людей. Наруга над дітьми, секс з неповнолітніми і подібні речі треба відстежувати і фільтрувати.
criticizing the ruling elite.
А як щодо критики правлячої еліти?
Oh, no, it should not be filtered.
О, ні, це фільтрувати не потрібно.
А тортури у в'язницях?
What about torture in prisons?
Well, torture in prison is a disease, a crime.
Катування у в'язницях – це больова точка, це злочин, але порівняйте нас зі Сполученими Штатами.
But compare us with the United States.
Але ж не можна виправдовувати порушення в Ірані посиланнями на подібні порушення деінде, наприклад, в Америці.
Yes, but you cannot justify wrongdoing in Iran by comparing it with wrongdoing elsewhere, like America.
You know, there is no absolute.
Знаєте, абсолютного добра не існує.
According to law, major.
Закон вважає тортури серйозним злочином.
According to Islamic Sharia, torture may receive death penalty.
Іслам і закон шаріату визначають, що застосування тортур може каратися смертною карою.
What about the practice?
А на практиці?
When it comes to practice, and I can cite for you, recently we totally changed the legal supervision of the police detention, temporary detention center.
Якщо говорити про реальний стан речей, я тут погоджуюсь з вами. Ми нещодавно цілковито змінили систему правничого нагляду за поліційним центром тимчасового утримання людей.
We are not defending the wrongdoing. We are defending that we want to be better.
Ми не приховуємо і не захищаємо порушень, ми самі кажемо, що хочемо змін на краще.
When it comes to prison administration, well, it's the problem of efficiency, competence.
Щодо адміністрації в'язниць, це ще й питання компетентності та ефективності керівників.
The prison administration is not a simple issue.
Це не таке просте питання, і ми готові говорити про наші недоліки чи помилки, але ми не готові до обговорень під тиском, коли нас виокремлюють з-поміж інших.
We are ready to discuss all of these defects, shortcomings, but not with the fingers pointing on us.
Це хибний підхід до Ірану з боку Заходу, насамперед США і країн Європи.
This is the wrong way as the Western community, especially ISIS and Europeans, are approaching Iran.
Let me move further to the forthcoming elections.
Дозвольте перейти до питання майбутніх виборів.
Now, in other democracies, it's usually the parties, political parties or organizations that vet their candidates.
У демократичних суспільствах кандидатів підбирають політичні партії та організації. Натомість в Ірані це відповідальність так званої Ради вартових у складі 12 осіб.
In Iran, it's the
Шістьох призначає верховний провідник Аятола Хаменеї, а ще шістьох – органи правосуддя.
Guardian Council, consisting of 12 men, 6 chosen, appointed by the Supreme Leader Ayatollah Khamenei, and 6 by the judiciary.
Але де тут місце, власне, народу Ірану?
Now, where does it leave the people of Iran?
The job of the Guardian Council is not to vet the candidate.
Рада вартових не займаються відсіюванням кандидатів.
They look at whether the candidacy, they are eligible to be candidate or not.
Їхня справа пересвідчитись, що та чи інша людина може бути кандидатом.
A person who has been involved in coup d'etat, okay, cannot be candidate.
Якщо хтось був причетний до спроби заколоту чи перевороту, він не може бути кандидатом.
A person who is claiming he does not have any adherence to Islam, he cannot be candidate.
Якщо людина каже, що не сповідує іслам і не поділяє його цінності, вона не може бути кандидатом.
It's like a person who says, I want to
Це так само, якби хтось у Франції заявляв про бажання балотуватись на посаду президента республіки, але при цьому не поділяв би ідею світськості держави.
be president of France, but I do not have any reliance to laïcité.
Let me move to the Iran's nuclear program.
Давайте поговоримо про ядерну програму Ірану.
Iran is under military threat from the international community, the inflation is exploding, the sanctions are hurting.
Зараз з'явилася військова загроза з боку міжнародної спільноти. В країні галопує інфляція, санкції паралізують Іран. І усе це заради низько збагаченого на 20% урану для напівреалізованої програми.
All this for just a mere 20% enriched uranium for a half-baked program?
Iran's situation is not as bad as you said, because the
Ну, не все так погано в Ірані, як ви кажете, країна не лише виживає, але й рухається вперед.
issue of nuclear technology is not an issue that having only some kilo enriched.
І проблему ядерних технологій не можна зводити до факту наявності кількох кілограмів низько збагаченого урану.
We are in the international community like any other person, first degree citizen.
Йдеться про наш статус як рівноправного члена міжнародної спільноти. Ми маємо такі самі права, як Америка чи інші країни у відкритому суспільстві.
Every right that an American has, the other state has in developing society, we Iranians, the Israelis think we are very afraid of Iran.
А якщо, скажімо, ізраїльтяни кажуть, що вони бояться Ірану, це їхні проблеми, це просто якась параноя.
Well, this is their problem. They are paranoid.
I don't want to judge the argument of either side.
Я не хочу бути арбітром у цій суперечці, я просто кажу про реальний стан речей.
To me, it's realpolitik. That is, Iran is facing two options, either under circumstances, under sanctions, either hunger like North Korea, where people eat grass, or face military attack.
В Ірану обмежений вибір за таких обставин і в умовах санкцій, злидні й голод, як у Північній Кореї, де люди змушені їсти траву, або загроза військового удару. Що би обрали ви?
Which one do you choose?
We are much better than a good number of countries in the Southern Europe.
Ми у набагато кращому стані і більш заможні, ніж чимало країн, зокрема у Південній Європі.
The military attack to Iran is also not feasible.
Я також не вірю у можливість військового удару по Ірану.
It may be easy to attack targets Iran, but Iran is the one which will finish that.
Можна завдати окремих ударів по якихось об'єктах в Ірані, але саме Іран вийде переможцем з цієї уявної війни.
The third option is to say that let us accept and acknowledge the right of Iran as a member of the
Проте існує і третій вихід – визнати право Ірану як члена міжнародної спільноти мати ядерну програму в межах і на умовах угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми не просимо більшого.
community within NPT. We don't want more than that.
Let's move further in its foreign policy and move to Syria.
Перейдемо до іншої міжнародної проблеми – ситуації в Сирії. Чому Іран підтримує Башара Асада?
Why do you support Bashar Assad?
Support for Bashar Assad is part of our regional
Підтримка Башара Асада є складовою частиною нашої регіональної політики, що полягає у протистоянні гегемонії Ізраїлю в регіоні.
policy confronting the hegemony of Israel in the area.
США і Європа хочуть нав'язати Сирії зміни, оскільки вони прагнуть посадити там диктатора, буцімто в ім'я демократії, який буде просто маріонеткою Ізраїлю.
United States and Europeans, they want to enforce a change in Syria because they want to put a dictator in the name of democracy, which is an stooges of the Israelis. The better way is that let's stop arming terrorists to go there and let the opposition, every opposition, sit down and have election.
Ми бачимо кращий вихід. Давайте припинимо озброювати і надсилати туди терористів. Запросимо опозицію, усі групи до переговорів і участі у виборах. Усі повинні мати право брати участь у виборах, і Башар Асад погоджується на це.
Everybody should participate in the election, and Bashar Assad agreed to that.
І тоді Іран підтримує будь-який вибір сирійського народу.
Then Iran will support the decision of the people of Syria.
Mr. Larijani, thank you.
Thank you very much.